Арсеній Пушкаренко із нами, це нардеп і заступник голови комітету з питання зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю.
Вітаємо.
Да, вітаю Україна, вітаю студія, радий бачити вас, колеги. Гарні, гарні, гарна вишиванка у вас.
Трохи... Да, дякую. А, я, власне, трохи різна а, враження від самого візиту Ентоні Блінкена в Київ і від того, що я почула вчора на конференції. Тут ми бачили кулінарний такий собі вояж, а ми бачили музицювання, а, а на брифінгу почули доволі серйозні речі. Але цілком розуміємо, що ще багато чого ми не почули. Чи не виглядає вам це як один з елементів човникової дипломатії від Сполучених Штатів до України? І дуже класно, що вони відвідують навіть в цьому контексті Київ. І про що говорили за закритими дверима? З чим Блінкен приїжджав і з чим поїхав?
Ну, точно важливий візит держсекретаря США, дводенний візит, і, звичайно, що було максимально наповнена е, програма і розставлення акценту для того, щоб е, показати, що і для інших лідерів е, і високопосадовців, що не варто боятися сьогодні їхати в Україну. І елементи там е, певної, скажімо так, е, гри на гітарі в барі, інших речей, звичайно, що показують, що варто приїздити і варто підтримувати Україну. Це по-перше. Якщо там відбулися якісь комунікаційні збої, я думаю, що нам не, не, некоректно оцінювати там роботу прес-служби пана Блінкена. Але важливо, що він ночував в Києві, важливо, що він провів широкі зустрічі і вшанувавши наших героїв, і зустрівшись з студентами не тільки політехнічного, але й Маріупольського університетів. Важливо, що він відвідав виробництво зброї, зброї, дронів і оголосив, що США додатково готові вкласти гроші в виробництво саме української зброї, зокрема дронів, і багато-багато інших речей. Ці речі важливі. Звичайно, коли ми говоримо про закриті перемовини, то ми розуміємо, що обговорювалося питання допомоги. Ми буквально з першим віцеспікером паном Корнієнко день тому повернулися з Покровського напрямку. Дійсно, ситуація достатньо важка і наші захисники очікують зброї. Тому я переконаний, що проговорювалися терміни поставок зброї, тому що вона потрібна на вчора. Зрозуміло, це глобальний саміт миру. Для нас важливо все ж участь Сполучених Штатів на найвищому рівні, тому що ми консолідуємо сьогодні цивілізований світ і важливо представництво всіх континентів в цьому, і багато країн, звичайно, що зважають на рівень і участь Сполучених Штатів. Звичайно, це безпекова угода. Ми а, очікуємо підписання безпекової угоди з США, і пан Блінкен обережно сказав, що зрозуміло, що Сполучені Штати е, готуються і е, запропонувати довгострокові реальні механізми посилення нашої військової і не тільки військової спроможності, тому що безпекові угоди – це комплексні угоди, і, звичайно, що вони містять багато аспектів.
І ми сподіваємося, що вона буде максимально сильна, наповнена і не пізніше, ніж Вашингтонський ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. І, до речі, я хочу зазначити, що ми все ж продовжуємо наполягати, що НАТО повинно прийняти де-юре рішення про те, що Україні є місце в НАТО, що ми будемо в НАТО. Звичайно, що де-факто це може відбутися після завершення війни. Ну і реформи. Реформи, тому що ми розуміємо, що та підтримка, допомога, яка є, і це звучало в Конгресі при прийнятті рішень, і були відповідні речі закладені в, в документ, який приймався, що, звичайно, що потрібні реформи, не, ми не маємо зупинятися на цьому шляху, і, звичайно, що я впевнений, про це також йшла мова. Ну і, звичайно, важливо, що, і це прозвучало публічно від пана Блінкена, про п'ять мільярдів доларів суверенних активів Російського Центробанку, які сьогодні е, заморожені в Америці. Є рішення Конгресу про їх використання. Вчора, до речі, естонський парламент прийняв також відповідний закон, тому ми очікуємо ці кошти для майбутніх і підтримки реформ, і відновлення України. Тому загалом потужний візит, багатогранний візит, і ми вдячні за те, що були достатньо багато чітких меседжів в різних форматах прозвучало від держсекретаря Сполучених Штатів.
У понеділок голова Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба разом з першою леді України Оленою Зеленською відвідали Белград у Сербії вперше з моменту повномасштабного вторгнення. Які результати цієї поїздки? Також з'явилася інформація про повернення посла Сербії до Києва. Про що свідчить цей сигнал?
Ну, як на мене, то, звичайно, ознайомлюючись з результатами візиту, я вважаю, що в стратегічному питанні і архітектури безпеки Європи, і майбутнього розширення Європейського Союзу це дуже символічний знаковий візит. І дійсно він відбувся на високому рівні. У першій леді це був гуманітарний трек і конференція по ментальному здоров'ю, але важливо, що ми все ж показали, що для нас цінна сьогодні Сербія як держава на Балканах, як держава на європейському континенті. І, звичайно, нашого міністра закордонних справ, який провів ряд важливих зустрічей, зустрівся з президентом, з прем'єром, з міністром закордонних справ, головою парламенту. І досягнення дійсно ряд конкретних речей, тобто це дуже конкретні домовленості, які відбулися в Белграді. По-перше, це дійсно повернення посла, який спочатку широкомасштабного вторгнення відсутній в Україні, посла Сербії в Україну. Далі, це активізація сьогодні
Пане Арсенію.
Питання нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, чути мене?
Так, так.
Так, так, чуємо.
Ага, да, активізація нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, також спочатку широкомасштабного вторгнення дуже сильно обвалилася. Я думаю, що це відбудеться, бо є інтерес з двох сторін. Звичайно, що домовлено проведення міжурядової комісії. У нас у нас дві тисячі тринадцятого року не проводилася торгово-економічної і науково-технічної співпраці. Я думаю, що ця міжурядова комісія до кінця цього року проведе засідання, і це також буде поштовхом до багатьох речей, які були або заморожені, або на паузі, або їх не було у наших двосторонніх стосунках. Ну і треба розуміти, що сьогодні Україна для Сербії і наша двостороння взаємодія – це можливість позбавити Сербії оцього ярлику, що проросійськості, який склався сьогодні по відношенню до цієї держави. Я хочу зазначити, що на двох самітах Україна і, і країни Балкан, які відбулися в серпні минулого року в Афінах і на початку цього року відбулися в Албанії, були підписані документи фінальні, де Сербія також поставила свій підпис, де засвідчена підтримка української формули миру, широкого розуміння цього слова. І зрозуміло, що і, само собою, територіальної цілісності України. Тому Сербія підтримує сьогодні українську формулу миру, це вже факт, є підпис пана Вучича під такими документами. І зрозуміло, що це все комплексно включає, починаючи там з ядерно-радіаційної безпеки, повернення наших полонених і завершуючи, як я вже зазначив, територіальною цілісністю і справедливим закінченням війни. Сербія ці речі підтримує, є відповідні документи, тому важливо, що ми сьогодні маємо вже цю двосторонню е, співпрацю. Сербія є кандидатом в Європейський Союз дві тисячі дванадцятого року, і ми розуміємо, що нова архітектура безпеки, сильна Європа може бути тільки тоді, коли і держави Західного Балкана і держави Східної Європи будуть в європейській родині. І сьогодні я вважаю, що у України є всі шанси, як це було, відбулося двадцять років тому, коли було найбільше розширення Європейського Союзу, і Польща була лідером цього розширення, у України стати лідером не тільки в тандемі з Молдовою, але й для держав Західних Балкан, які також сьогодні є кандидатами і претендують. Тому цей візит, ці зустрічі, ці домовленості, я вважаю, є стратегічними, фундаментальними в контексті, повторюю знову таки, європейської архітектури безпеки і майбутнього розширення Європейського Союзу. Це дуже важливо, що цей візит відбувся на такому високому рівні і з достатньо конкретними речами.
Дякуємо за ваш час. Арсеній ПУШКАРЕНКО, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.
Дякую.